От знаєте, ви ніколи не задавались питанням, яких речей в масовій культурі не повинно було б існувати? Для мене це «Матриця 4», «Джокер 2», остання трилогія «Зоряних воєн», «Vultures» від Кані Уеста. Але ось продукт, який я не хочу ігнорувати, тому давайте поговоримо про фільм «Russia Goodbye». Всім привіт! Ви на каналі Firefly, і я не розумію, що ми тут забули, раз останній москаль не випускали на Xbox 360.
Remember, you're Russian.
Останній москаль. Файна патріотична комедія.
Ми дійшли до огляду фільму по трейлеру. Неймовірна аналітика. Тож сценарій нам розкаже про сім'ю з окупованих територій ДНР, які випадково замість Москви опинилися в Ужгороді і пробують віднайти себе у новій реальності.
Раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!» Слава Україні! А у найкритичніший момент – Путін хуйло.
Поясніть мені, будь ласка, щирі 95-й квартал енджойери, чому досі творча позиція редакторів про питання окупованих територій до Великої війни полягає в тому, що народ Донецької і Луганської областей просто так взяли і вирішили відділитись? Самі пішли бути пропагандистами, самі в шахтах танки знайшли, самі запартнерились з регулярною російською армією, бо їх не влаштовував результат Революції Гідності, I guess.
Здрасте, можно вопрос? Я журналист, опрос проводим. Как вы Януковича первый год оцениваете?
Как-то чтоб он, пидорас, сдох нахуй. Вот так запиши, чтоб написал.
Я б не душив цією тирадою, якби кіно реально не стосувалось пропагандиста ДНР. Скажу ще раз, пропагандиста ДНР. Ось такого.
Мы не исключаем, что коронавирусная инфекция COVID-19 могла быть разработана в одной из биологических лабораторий Украины.
Наскільки взагалі морально-етично висвітлювати помічника незаконно збройного терористичного угрупування як того, хто заплутався, не розібрався в ситуації? І ні, мова не йде про політичну сатиру режиму, де мразі усі, а ми намагаємося це осмислити по типу прекрасного коміксу чи фільму «Смерть Сталіна».
Перія, припини! Так, а ти рідного брата на розстріл відправив. Думаєш, це було легко? Добре, припиняй. Багров, Гор'єв, вони до тебе ночами не приходять, а Жуков, Жуков, наш безмежно чесний Жуков. Усі ви.
Перед нами лише набір тупорилих скетчів про чіпляння мужланів і нациків-западенців. П'ятисекундна сцена з нацистською формою виглядає навіть не те, що міг зняти Олексій Прядко в найкращі роки.
Забирай сало, змазувати не будемо.
Ні, це тупо якийсь скетч з нових пацанів Турбо.
Чи фільмів «Залізне небо» із чорних у формі рейху,
Guten Tag. Ah, Mr. Long, my good friend, how are you? What can I do for you?
та зігуючими тиранозаврами. І це все у патріотичному фільмі, який, нагадаю, формує щеплення від ʼ'руского міра'. І це навіть не прохід в моралізаторство, як ми скотили культуру. Моя улюблена комедія – це «7 днів у пеклі», тому я говорю про питання оптики. Я розумію, що повномасштабна війна вже для багатьох, я включно, встигла стати симулякром, десь там за обрієм. Але по суті, ми з вами переживаємо війну, що має всі ознаки геноцидальної за національною ознакою, де розстрілюють людей за українську мову, вивозять та знищують культурну спадщину, викрадають дітей, щоб стерти їх ідентичність, примусово мобілізовують людей зі щойно захоплених територій. І я боюся, що нам, як спільноті українців, необхідно буде прийняти цю пігулку. Інакше якось забудеться, чому все відбувається так, як відбувається зараз, чому повернення людей з окупованих територій важливо, і чому глашатаї імперії – це військові злочинці, котрих не вийде зобразити невинними кульбабками, що безгрішно закликали до вбивств.
Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю.
Якщо хочете по-справжньому глянути фільм «Раша Goodbye», то задонатьте Стерненку на Русорізь. Там зазвичай короткий метр, але його по-справжньому цінують що критики, що глядачі.
And Слава Україні!
Хтось кіно дивиться, а хтось кіно робить. Давайте поговоримо про цих прекрасних людей.
Хочешь сняться в кино? Даже без кастинга.
Експеримент з телеканалом «Дом» був провальним ще до його старту. Це розуміли всі, крім тих, хто на цьому державному підряді збирав бабки. Бо уряд Зеленського міг вливати ресурси у суспільного мовника, а не максимально крінжово затримувати їм виплати в 2021 році.
Суспільному знову не додають передбачених в законі 500 мільйонів гривень. З цим ви плануєте якось на це реагувати?
Ну, що таке бюджет? Давайте згадаємо. Бюджет – це певний обмежений ресурс, який в нашій державі обмежений ще і тим, що половина економіки нашої країни Ми маємо, до речі, тренд на детінізацію, але тим не менш половина економіки країни, вона перебуває в тіні.
Угу.
Ми маємо дуже обмежені ресурси.
Бо бачите, некомерційний продукт не приносить достатньо грошей.
Стосовно суспільного телебачення, дійсно, воно фінансується повним обсягом, і хоча є запитання стосовно рейтингів, тому що за такі гроші інші канали добиваються набагато більших рейтингів. І мова йде не тільки про довіру, але й все ж таки про відповідальність за витрачені кошти.
Але ж ні, замість того, щоб якось попрацювати над своїми проблемами, ми маємо їх ігнорувати. Як от, наприклад, змушувати знімати патріотичне кіно режисера «Сватів».
Звучит как тост. Бо немає свята без свата.
І проекти не завжди доводиться вибирати, існують контракти як-не-як. Але осад неприємний на фоні того, що представники Зеленського заради тих же «Сватів» пробували оскаржити рішення заборони серіалу, так і дозволити в'їзд в Україну актору, що двічі незаконно відвідував Крим.
Окружний адміністративний суд знову відклав розгляд справи за позовом 1+1 і компанії «Кіноквартал» до Міністерства культури України, Держагентства України з питань кіно і СБУ щодо заборони телесеріалу «Свати».
Я думаю, не варто говорити його позицію з приводу цієї війни.
В листопаді 2017 року Держкіно заборонило серіал «Свати» для показу в Україні. Причина – інтерв'ю актора Федора Добронравова, де він підтримав анексію Крима.
Але повертаючись до нашого синематографу, його постановником значиться Олексій Кірющенко, режисер вище згаданих «Сватів», «Слуги народу» і «Моєї прекрасної няні».
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Нет. Я не Кирющенко. Нет.
Ні, а хто ви?
Нет, нет. Откуда? Вы перепутали. А вообще перепутали.
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенко.
А вы кто?
З останніх його подвигів на поприщі мистецтва можна вважати непрозорий конкурс на пару з тодішнім міністром культури Олександром Ткаченко вартістю 10 мільйонів доларів, де по щасливій випадковості ледь не профінансували нашумівший проект СНТ «Інгулець».
Что с вами, Дмитрий Александрович? Синдром. Какой синдром? Кирющенко.
Знову ж таки, промашки бувають, але перед нами не просто режисер. Олексій Кірющенко якби мільйонер, у вільний час від режисури займається державними підрядами по дронах,
У вересні 2023-го Кірющенко увійшов у бізнес з виробництва безпілотників. Отримав одразу в трьох афільованих компаніях по 5%.
по енергетиці,
Компанія «Еленерго» була створена у вересні 2022-го. У листопаді отримала ліцензію на постачання електрики, але нічого не продавала. Далі, у серпні 2023-го, 49% «Еленерго» отримав Кірющенко, ще 51% – Олександр Хандрига. За кілька місяців «Еленерго» підписали контрактів на понад 750 мільйонів гривень.
Найбільший з них з комунальним підприємством Дніпровської міськради «Дніпроводоканал».
Яка ж зайнята людина Олексій Кірющенко? Ні разу не виглядає як сіра людина в державному схематозі. Відео BIHUS Info буде в посиланні під цим відео.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Я нічого я не отримував. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие.
Ви купили?
Як показала практика, квартал дуже неохоче визнає косяки та, не озираючись, йде вперед. Ось, наприклад, продюсер цієї картини Сергій Шефір, блискучий приклад стоїцизму. Які там коментарі невдоволення жителів Фейсбука? Мужик переніс вогнестрільний напад.
На першого помічника президента України здійснено замах. 12 пострілів. 3 влучили у водія. Ось вам ціна змін в державі.
Тупо, щоб дошкулити Зеленському.
Передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною.
І нічого, на момент 24-го року ніяких результатів від правоохоронних органів не було. Тому я думаю, що цей міцний чолов'яга зможе перетерпіти невдоволення інтернет-спільноти.
Минута терпения – 10 лет комфорта.
Ви знаєте, цей фільм знаходиться в якійсь точці сингулярності, де куди не глянь, всюди якась коричнева субстанція. Вся інформація вища – це лише те, що я зміг пригадати. Тут немає серйозного ресерчу. Я розумію, що у цьому проєкті є якісь проблиски хорошого. Наприклад, в ньому засвітився актор Андрій Ісаєнко, з яким я дуже люблю виставу «Кицюня Дикого театру». Хотів навіть порізати ту виставу трохи на меми.
Ми маленька націоналістична партія, яка займається проплаченими бійками на мітингах, кришуванням блядей, підарасів. Ти мене заїбав, лежать!
Мам, я не долбоёб, я візуал, мені Крісті сьогодні глаза відкрив.
Але врешті-решт, ну це прям дуже хріново виглядає. Як зі сторони маркетингу, так і зі сторони на кого це взагалі розраховано. Чому квартал після численних скандалів вперто відмовляється прийняти реальність, що вони ті самі автори анекдотів про тьощеньку, журналу «Перець» чи газети «Зятьок»?
Дозвольте уточнити.
Уточняйте.
Господи, це теж по роботі?
Вже б краще показували інфернальні скетчі про Кличка і метрополітен, який втомився. Чи про бордель в його будинку, клубом Тутсі, яким нібито заправляє одним із членів партії «Удар».
Наркотики, зброя і сексуальне рабство. Ні, ми зараз описуємо не сюжет голлівудського кіно про мафіозі, а говоримо про нічний клуб у самісінькому центрі Києва.
God damn you. God damn me.
Goddamn us. Goddamn we. Goddamn us all.